Це вже підпал, воно горить, бачите? Ось перезаряджає пістолет, можна побачити, як перезаряджає пістолет тут і пішов.
Імам Дніпропетровської області демонструє кадри з камери відеоспостереження. Там невідомий у масці вночі намагався спалити молитовне приміщення мусульман.
Ночі ми проснулися від того, що побачили полум'я, побачили дим, але цей чоловік вже втік. Ми саме потушили цей пожар, він потух, і викликали правоохоронні органи.
Не виключено, що зловмисник вночі скористався саме ось цим центральним парканом, переліз через нього і у такий спосіб потрапив на задній двір. Тут він відкрив швидко займисту рідину, облив ось ці двері. І це вікно, до речі, тут ще видніються плями і відчутний неприємний запах, і підпалив ось це подвір'я.
Ось ви бачите, оця частина у нас постраждала, права, ліва, і навіть двері також, вони не зачиняються. Досі є цей запах гарі. І взагалі, слава Богу, що це не по всій кімнаті.
А це вже усередині приміщення викладачка арабської мови та культури Айла демонструє наслідки підпалу. Говорить, якщо б не було у приміщенні охоронців, могла сильно постраждати дитяча кімната, яку, ймовірно, і намагався підпалити злодій.
Після цієї події зараз садочок у нас не працює, тому що зараз ідуть розслідування і не зовсім безпечно взагалі тут знаходитися. Кожного дня до нас приходить все більше людей, все більше приймають іслам і приходять зі своїми дітками, і ми повинні, ми, це наш обов'язок думати про безпеку тих, хто тут знаходиться.
У нову будівлю мусульманська громада переїхала рік тому. Відтоді тут регулярно проводять освітні та культурні заходи, а з початком війни стали активно допомагати військовим та займатися волонтерською діяльністю. Тому мотивів палія не розуміють.
Мусульманин, він як дощ. Де б не був, від нього повинна бути користь. Як наш Верховний муфтій України казав, Шейх Ахмед Тамім, що бути українцем – це не про національність, це про бажання працювати на розвиток суспільства, розвиток України. Та ми працюємо. Цей злочин місцевого характеру. Кому ми могли заважати, пусть цим займаються правоохоронні органи.
Тим часом у поліції вивчають відео з камер спостереження та намагаються встановити особу палія.
За фактом умисного підпалу на вулиці Криворізькій в Чечелівському районі міста Дніпро правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Санкція цієї статті передбачає покарання від трьох до десяти років позбавлення волі.
Інцидент з дитячою кімнатою вже другий підпал з початку року, говорять в мусульманському центрі.
Імама нашого, нашої області Нізамі Мирзабекова Е, Автівка була підпалена,
Помічник імама Максим Ревякін показує світлини вигорілого легковика. Підпал стався в лютому, його так само вчинили невідомі. У центрі додають, саме на цій автівці доставляли гуманітарну допомогу та транспортували полеглих бійців.
машина була підпалена, правоохоронним органам було повідомлено, і ну, якось за цей час об'єктивних якихось і, і дієвих е, моментів вирішення питання цього не було. Хоча ну, на, е, на відео дуже добре видно, що є людина, була тінь і що треба шукати.
Неофіційно представникам центру повідомили, що до автівки то було самозаймання. Однак в мусульманській громаді думають інакше. Після підпалу приміщення вже посилили систему охорони і чекають справедливого покарання для зловмисника. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.